Добрий день, друзі, в наявності є такі циліндри. Цей від К сімсот. Ціна три п'ятсот, цей дві п'ятсот. Товщина штока п'ятдесят. Тут теж п'ятдесят. Тут вихід штока двадцять п'ять. Тут потрібно компресором видути, бо не можу витягнути. Також є такі петлі сімсот п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят гривень. І такий крюк двісті гривень. Також є такий їжак, такі шланги, такі стойки S-подібні, Белота фірма. Є десь приблизно п'ятнадцять штук, може. Такі диски є. Також, як хтось хоче на глибокорихлитель, такі є три стойки і три таких долота. Кому цікаво, пишіть. Всім гарного дня, до побачення.